Контролерка Ірина намагається достукатись до власників квартири, які заборгували міськтеплоенерго чималу суму. Ці мешканці не оплачують за спожиті тепло та гарячу воду, тож їм принесли досудове попередження.
Розносимо досудове попередження для мешканців для того, щоб вони оплатили свою заборгованість до 20 серпня 2025 року.
У квартирі тиша, двері ніхто не відкриває, тож залишають попередження на видному місці. Цього місяця мають рознести 2,5 тисячі попереджень на загальну суму 26 мільйонів гривень.
Люди реагують, просто зараз їх немає вдома, але як тільки вони отримали досудове попередження, одразу звертаються для нас, для того, щоб з'ясувати суму боргу і дійсно оплатити. Дійсно багато людей звертається.
Цього разу попередження отримали мешканці будинків на вулиці 600-річчя. Якщо не відреагують та не погасять заборгованість, підприємство подасть до суду. Наразі борг вінничан перед міськтеплоенерго становить 167 мільйонів гривень. 60% цих коштів відсуджені та знаходяться на примусовому стягненні.
Треба зазначити, що споживач буде змушений в подальшому оплатити ще додаткові послуги, які, по-перше, штрафні санкції, 3% річного збору, потім судовий збір треба оплатити. Справа передається на примусове стягнення в виконавчу службу. Виконавча служба зі своєї сторони бере ще 10% згідно законодавства з тої суми, на яке винесено рішення. Тому для споживача краще оплатити кошти, ті, які він заборгував за послуги, і не платити додаткові витрати.
Для підприємства важливо, щоб усі споживачі платили сумлінно та вчасно, адже наразі готуються до опалювального сезону. Чи буде він якісним, напряму залежить від того, чи розрахуються люди за спожиті послуги. Адже міськтеплоенерго має свої комунальні витрати, оновлює та модернізує обладнання, виконує ремонти. Якщо споживач не може сплатити всю суму боргу відразу, він може укласти договір реструктуризації.
Визначається певна сума, яку треба заплатити першочергово, і вся решта суми розбивається рівними частинами на погоджений споживачем термін. Від 6 до 12 місяців повинна оплачуватися при цьому і поточні нарахування. Це обов'язково.
Якщо ж справа доходить до суду на рухоме та нерухоме майно боржника, накладається арешт, а розрахункові картки блокуються. Цього року суд задовільнив вимоги міськтеплоенерго на суму 16 мільйонів гривень, 7 з яких уже сплачено. Анна Шутова, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал «Віта».